Це ви з мерії? Чи з суду?
Ні, я дворник, просто що.
А, ви дворник, да?
Да, да. Оце я е, для того, щоб з мене зарплати не зняли гроші, з мене повинні зняти.
Ага. Та нічого страшного. Ми захищаємо ваші права.
Та ні, нічого. Да, е, да, вони можуть таке, тільки з мене зарплати тоді вичитають з людей.
Косілка. За електрокосілку з вас висчитають зарплати гроші, да?
Да, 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 ЖЕК вичитає з мене.
А
А якщо ви електрокосілкою будете косити?
чи у вас немає електрокосілки?
Ну, а є у вас, то дайте мені, то я буду сам.
Ні, то вони ж 600.
Ні, так так.
Я ось поки такої якоїсь.
То мерія 600 тисяч виділила на покос трави.
Ну, ну, де? Де? Ось не ви- оце не видно, що мерія виділила.
З бюджета.
Дивіться, ось я оце тут.
Це ви зранку покосили, а тепер це, так? Да?
Да. А, у мене
А ви в цьому, буд- а, а ви в цьому будинку дворником, так? Да?
е, перший дом. А це моя територія мені.
Перший дом. А це ваша територія біля суду.
Да, да, да.
Все, дякую. Ну, бо люди ж не знають, розумієте?
Е, а, так, а, а, а ви от захищаєте нас. То скажіть, а чого, а чого, скажіть, нам не- зарплати немає вже два місяці?
Звісно, ми за, ми за то ж. В ЖЕКі нема зарплати два місяці. Вам не платять за.
Ви по, ви погано почули?
Нема два місяці зарплати?
Ось це вже да, другий місяць вже немає в нас зарплати.
Це який ЖЕК? Перший. Перший ЖЕК? Ящук?
Я що? Ну,
Дякую.